Ольга Ушакова – одна із комерційних директорок панчішної фабрики. До війни її підприємство успішно працювало в Рубіжному. Після повномасштабного вторгнення росіяни розбомбили фабрику із устаткуванням на декілька мільйонів доларів та кредитними зобов'язаннями на 11 мільйонів гривень. Частині колективу довелося релокувати на захід і починати усе спочатку. У Львові панчішне підприємство працює уже 2 роки.
Відновлювали ми своє виробництво з 17 працівників, а зараз у нас вже 66 працівників. Ми отримали від гранта «Опліч» 10 тисяч євро. І ось за допомогою гранту від «Опліч» ми закупили нове італійське технологічне обладнання для зашиву мозку.
Маргарита Тютюнник грант від партнерства зайнятості «Опліч» не отримувала. Зате її проконсультували стосовно ведення бізнесу. Жінка приїхала із Запоріжжя та займається зефірною флористикою.
Це натуральний зефір. Я працюю тільки на альбуміні, не на живому білку, тому він є абсолютно безпечний. Альбумін – це пастеризований яєчний білок, тому зефір можна вживати і дітям, і дорослим, і вагітним навіть.
Фінансово допомагають українським підприємцям, зокрема і релокованим, партнери з Данії та Німеччини.
Ми надали грантових програм більше як на 23 мільйони гривень, 250 тисяч доларів для великого бізнесу і 90 тисяч доларів для стартапів, для початкового бізнесу.
Таку співпрацю між підприємцями і грантодавцями оцінили у Львівській обласній військовій адміністрації.
Нам вдалося зробити гарну цифрову платформу, де ми зібрали всі програми від донорів, від обласної влади, від міської влади і від інших виконавчих органів, де бізнес може знайти, швиденько клікнути, отримати інформацію.